Шосткинці відзначились на міжнародній співочій арені. Днями дует у складі Івана Антоневича та Олексія Тартичного, учасників народного хорового колективу «Жайвір», тріумфально виступив на першому міжнародному українсько-польському чемпіонаті «ART Modern Generation-2025». Результат перевершив усі очікування. Гран-прі конкурсу та почесне звання «Золотий талант України 2025». Висока нагорода – не лише свідчення таланту виконавців, а й визнання самовідданої праці їхнього керівника Івана Антоневича, який отримав сертифікат «Найкращий керівник творчого колективу України 2025» за розвиток та збереження народного вокального мистецтва України.
Раніше ми приймали в цьому конкурсі в 2023 році народним хоровим колективом «Жайвір». Повним составом зайняли теж гран-прі в цьому конкурсі. Ну, а зараз, в цьому році, ми прийняли участь дуетом.
Дует був чоловічим: Олексій Тартичний – перший голос, Іван Антоневич – другий голос та концертмейстер Віктор Березняков, який акомпанував на баяні. Дует виконав дві українські пісні – народну «Ой там у полі тополя» та жартівливу маршову «Земляки такі», призначену для козацьких забав. Конкурс відбувся в онлайн-форматі. Шосткинці дуже сподівались отримати призове місце.
А тут гран-прі, де ще золотий голос України, да і все таке. Нам дуже радісно, що ми вже в такому віці і ще можемо виступати і радувати зрителей.
Скільки шляху пройдено, не вернуть, скільки дівок люблено, не забудь, як у полі вітер, гей, гуляю я, горе не горе, біда не біда.
Народний хоровий колектив «Жайвір» має понад 40-річну історію, і сам Іван Антоневич працює з ним з 1985 року. Колись колектив налічував до 40 учасників, але зараз, на жаль, його склад зменшився. Зокрема, один з учасників Андрій Петрусенко загинув при захисті України. До роковин його смерті колектив присвятив пісню «Земля важка». Щодо репетиційного процесу в умовах воєнного часу Іван Антоневич зазначив, що занять стало менше через тривоги та загальну обстановку.
Репетиції проходять не всім колективом другий раз, а в дуеті, солісти, квартет.
Наразі репертуар колективу повністю складається з українських народних та авторських пісень. Завершуючи розмову, Іван Антоневич висловив найголовніше бажання колективу.
Плани у нас великі, щоб тільки був мир. Якщо буде мир, то ми будемо виступати на всіх площадках, де можливо виступити. Бо всі ждуть того часу, щоб настав мир і ми співали вільно, не боялись ні прильотів, нічого, а радість приносили людям.